Слава Ісусу Христу! У шосту неділю після Святої П'ятидесятниці за Божественною літургією читається наступний євангельський текст. Одного разу Ісус увійшов в човен, переплив назад і прибув до свого міста. І ось принесли до нього розслабленого, що лежав на постелі. І, побачивши віру їхню, Ісус сказав розслабленому: «Дерзай, чадо, прощаються тобі гріхи твої». При цьому деякі з книжників говорили собі: «Він богохульствує». Ісус же, бачачи помисли їхні, промовив: «Навіщо ви думаєте лукаве в серцях своїх? Бо що легше сказати: прощаються тобі гріхи, чи сказати: встань і ходи? Та щоб знали ви, що Син людський має владу на землі прощати гріхи». Тоді говорить розслабленому: «Встань, візьми постіль твою та йди у дім твій». І той устав, узяв постіль свою і пішов у дім свій. Народ же, побачивши це, здивувався і прославив Бога, який дав таку владу людям. Сьогодні Свята Церква звертає нашу увагу на євангельську історію про зцілення розслабленого в Капернаумі. Ця подія двічі на рік пропонується для слухання вірним у другу неділю Великого посту від святого апостола Євангелиста Марка і сьогодні, у шосту неділю після Святої П'ятидесятниці. Чому Свята Церква двічі на рік пропонує нам послухати це євангельське читання? Для того, щоб кожен в котрий раз замислився про причину наших хвороб і отримав рецепт зцілення від них. Над чим ми маємо замислитися, почувши розповідь з Євангелія від апостола Матфея про зцілення розслабленого, тобто людини паралізованої, знерухомленої через хворобу? По-перше, звернімо увагу на те, що Спаситель прощає гріхи та зціляє хворого, побачивши віру тих, хто приніс його. Це дуже важливе свідчення, хоча наведене воно лише у декількох словах, тому що воно підтверджує дієвість віри та прохань одних людей, коли вони турбуються про інших. Апостол Яків у соборному посланні своєму настановляє нас: «Моліться один за одного, щоб вам зцілитися, бо багато може щира молитва праведного. Ілля був чоловік подібний до нас, а помолився молитвою, щоб не було дощу, і не було дощу на землі 3 роки і 6 місяців. І знову помолився, і небо дало дощ, і земля зростила плід свій». І сам Спаситель закликає нас: «Усе, чого ви попросите в молитві, вірте, що одержите, і буде вам». Також він засвідчує: «І коли чого попросите у Отця в ім'я Моє, те зроблю, щоб Отець прославився в Сині. І коли чого попросите в ім'я Моє, я те зроблю».
Чудо зцілення розслабленого стало можливим завдяки об'єднанню зусиль чотирьох людей. Друзі паралізованого чоловіка розділили не лише тягар ноші, але й сміливість забратися на дах і зруйнувати чужу власність. Разом вони вірили в чудо і бачили, як воно відбулося. Дії цих чотирьох чоловіків є сьогоднішнім євангельським уроком. Якщо люди з вірою об'єднують свої зусилля і спільно діють, то Спаситель завжди приходить на допомогу, роблячи неможливе можливим. Тому ми і просимо не лише за себе чи за тих, хто поруч з нами, але і за відсутніх, і за невідомих нам по імені, не лише за добрих, але і за грішників, не лише за благодійників, але і за ворогів, не лише за живих у світі цьому, але і за померлих, які живі у вічності. Ми робимо це, бо нас спонукає віра в Бога і любов до ближніх. Євангеліє не наводить точних даних про розслабленого. Ми не знаємо, як довго він хворів або чому був паралізований. Медичний словник того часу був значно коротшим сучасного. Власне, будь-яка хвороба могла мати лише одну з двох причин. Хворий прогнівив Бога своїми діями і отримав належне покарання, або він є одержимий нечистими духами. Отже, для того, щоби залишитися здоровим, людина мала триматися подалі від злої сили та жити так, щоби не прогнівити свого Господа. Христос у відповідь на віру товаришів розслабленого каже: «Дерзай, чадо, прощаються тобі гріхи твої». Це слово обурює книжників, бо вони ясно розуміли, що лише Бог має владу прощати гріхи, і тому вважали слова Спасителя привласненням божественного достоїнства і богохульством. Але Христос, щоби засвідчити, що Він справді має владу божественну, підтверджує її чудом. За його словом, той, хто не міг рухатися, встає і йде здоровим. Христос бачить думки фарисеїв і викриває їх як Бог, котрий прийшов у цей світ. Звичайно, йому було б простіше сказати «візьми своє ложе та ходи», і хворий одужав би, і всі б дивувалися його могутності і розуму. Проте він каже найголовніше. Адже Христос прийшов в цей світ спасти людей, простити їхні гріхи, і це найголовніше. І саме це він намагається розказати фарисеям, котрі не тільки не почули його, але і перекрутили його слова, використавши на свій лад. Проте Христос сказав фарисеям найголовніше. Він відкрив їм ту правду, котру вони не були здатні помістити. Правду про те, що в цей світ прийшов Бог, щоби прощати гріхи, навіть ті гріхи, котрі здійснив цей розслаблений. І Бог прощає ці гріхи завдяки вірі друзів, завдяки вірі тих, котрі здатні відгукнутися на слово Спасителя. Звернімо увагу на зв'язок між хворобою та гріховністю, який засвідчують і підкреслюють ці події. Адже що таке тілесна хвороба? Це пошкодження в діяльності нашого тіла, коли якась його частина не діє так, як належить, зазнає тління або спотворення. Чому з тілом стається це? Ми, як християни, знаємо, що Бог створив людину дуже добре, але коли людина відступила від Бога, то через це, через втрату належного зв'язку із Творцем, в людській природі стався розлад, бо чим наше тіло є без Бога? Порох і попіл – ось чим є людина, бо з цього вона сотворена і до цього після смерті повертається. Цікаво, що цього розслабленого Христос називає дуже лагідним словом «дерзай, чадо» або «сину». Він показує, що той розслаблений у Божих очах його син. І Син Божий, Ісус Христос, предвічний Бог Син, який народився від Отця безначально перед сотворенням світу, прийшов до людини, щоб поділитися своїм синівством, щоби кожній людині зробити сином або донькою Небесного Отця. Він дарує Святого Духа, якого апостол Павло називає Духом усиновлення, який оздоровляє, прощає, благословляє. І саме це Боже прощення – зміст нашої надії, осердя нашої віри, плід нашої любові. Саме це Боже прощення нам об'являє даровану людині божественну любов. Тому євангелист Йоанн каже: ми пізнали і увірували в ту любов, яку Бог має до нас. Слова Спасителя, сказані до розслабленого «дерзай», повинні пробуджувати й кожного з нас бадьоритися, незважаючи на те, в яких життєвих ситуаціях ми б з вами не перебували. Тож сколихнімося душею, проймімо наше серце словами серцезнавця, і тоді отримаємо те, що для нас, здавалося б, є неможливим, бо неможливе для людей, можливе для Бога. Амінь.